Ciao a tutti! Після мого опитування, яке б відео ви хотіли б подивитися якнайшвидше, 60% підписників виявили бажання в першу чергу послухати продовження твору Roalda Dalla «La fabbrica di cioccolato». І сьогодні ми прочитаємо про те, як Nonno Joe gioca d'azzardo, що дослівно означає «дідусь Джо грає в азартні ігри», тобто пускається на авантюру. Il giorno dopo, наступного дня, quando Charlie tornò a casa da scuola, коли Чарлі повернувся додому зі школи, e andò a trovare i nonni, і зазирнув у кімнату своїх бабусь і дідусів, solo nonno Joe era sveglio. Лише дідусь Джо не спав. Mentre gli altri tre, в той час як решта троє, russavano tutti sonoramente. Голосно хропли. Шшш, gli sussurrò il vecchio, прошепотів йому старий. Facendogli cenno di avvicinarsi, кивнувши хлопчику, щоб він підійшов ближче. In punta di piedi Charlie andò accanto al letto. Чарлі навшпиньки підійшов до ліжка. Il nonno gli fece un sorrisetto furbo. Старий лукаво посміхнувся йому. E cominciò a rovistare sotto il cuscino. І почав однією рукою зосереджено нишпорити під подушкою. Quando alla fine la sua mano riemerse, а коли його рука нарешті висунулася, stringeva tra le dita, у ній був затиснутий un decrepito borsellino di pelle, старий шкіряний гаманець. Nascondendosi sotto le lenzuola, сховавшись під простирадлом, il vecchio aprì il borsellino, дідусь відкрив свій гаманець, e lo rovesciò, і вивертав його на виворіт, finché non ne cadde, поки звідти не випала una monetina d'argento da 6 pence. Срібна шестипенсова монетка. È il mio gruzzolo segreto. Це мій недоторканний запас, bisbigliò con aria complice, прошепотів він зі змовницьким виглядом. Gli Altri non lo sanno mica che ce l'ho. Про нього ніхто не знає. E ora io e te, отож зараз ми з тобою, faremo un altro tentativo per cercare di acchiappare, ще раз спробуємо знайти quell'ultimo biglietto, той останній квиток. Che ne dici, eh? Що ти скажеш, га? Però ho bisogno del tuo aiuto. Але мені потрібна твоя допомога. Sei proprio sicuro che vuoi spendere il tuo denaro per questo, nonno Joe? Ти впевнений, що справді хочеш витратити свої останні гроші на це, дідусь Джо? Sussurrò Чарлі, пошепки спитав Чарлі. Certo che sono sicuro. Звісно, я впевнений. Biascicò il vecchio sempre più emozionato. Невиразно промовив дедалі збуджуючись старий. Non startene lì impalato a discutere. І не намагайся зі мною сперечатися. Cosa credi? Віриш? Anche io ho una gran voglia. Я не менше за тебе мрію di trovare quel biglietto. Знайти цей квиток. Qua, ось. Prendi questi soldi, візьми ці гроші, e corri giù al negozio più vicino, і бігом до найближчого магазину, a comprare la prima tavoletta di cioccolato Wonka che vedi. Купувати першу ліпшу шоколадку фабрики містера Вонки, яку побачиш. E portamela subito qui. І негайно принеси її мені сюди. La scarteremo insieme. Ми з тобою разом її розгорнемо. Чарлі prese la monetina d'argento. Чарлі взяв маленьку срібну монетку e scivolò via dalla stanza. І швидко вислизнув із кімнати. Dopo neanche 5 minuti era già di ritorno. Менше ніж за 5 хвилин він уже повернувся назад. L'hai presa? Приніс? Bisbigliò nonno Joe, прошепотів дідусь Джо, gli occhi lucidi per l'emozione, очі якого сяяли від азарту. Чарлі fece cenno di sì. Чарлі кивнув e gli porse la tavoletta di cioccolato і простягнув йому плитку шоколаду. Sull'etichetta c'era scritto. На обгортці було написано: Crocco nocciolato a sorpresa Вонка. Хрумкий горіховий сюрприз Вонка.
Benone, дуже добре, esclamò sottovoce il vecchio, тихо вигукнув старий, tirandosi su a sedere, сідаючи на ліжку, e fregandosi le mani dalla contentezza, та потираючи руки від задоволення. Allora vieni a sederti qui vicino a me. Тож іди ближче і сідай поруч зі мною. Così l'apriamo insieme, щоб ми могли відкрити його разом. Pronto? Готовий? Pronto, готовий, rispose Чарлі, відповів Чарлі. Bene, чудово. Il primo pezzettino scartalo tu. Ось і розгортай перший шматочок. No, l'hai pagato tu. Ні, ти заплатив за нього. Tocca a te scartarla. Ти маєш розгорнути його. Le dita del vecchio nonno, пальці старого дідуся, tremavano in maniera impressionante. Збуджено тремтіли, mentre trafficavano con la carta argentata, в той час, як він возився із срібним папером. Non che ci sia molto da sperare veramente. Правду кажучи, нам нема на що розраховувати, sussurrò ridacchiando, шепотів він, нервово посміхаючись. Te ne rendi conto anche tu, no? Ти ж сам це розумієш, чи не так? Sì, lo so, так, я знаю, rispose Чарлі, відповів Чарлі. Si scambiarono uno sguardo d'intesa, вони обмінялися багатозначними поглядами, e si misero entrambi a ridacchiare, і почали реготати. Bada bene, але май на увазі, c'è sempre una minuscola possibilità, завжди є хоч найменший шанс, che questa sia la tavoletta buona, що це саме та шоколадка. Non credi? Згоден? Certo, è naturale, так, звичайно. Ma perché non ti decidi ad aprirla, nonno? Але чому б тобі, дідусю, не розгорнути її? Pazienza, figliolo, спокійно, мій хлопчику. Ogni cosa al suo tempo, усьому свій час. Da quale angolo pensi dovrei cominciare? Як ти гадаєш, з якого краю мені слід почати? Quello là, ось цього. No, dall'altra parte, ні, з іншого боку.
Strappane appena un angolino, просто надірви спочатку маленький шматочок, talmente piccolo, такий маленький, che non potremo neanche vedere, щоб ми навіть не змогли побачити, se c'è qualcosa, чи там щось є. Così? Так? Chiese il vecchio, спитав старий. Perfetto, ідеально. Ora strappane un altro pezzettino. А тепер надірви його ще трохи. Continua tu, продовжуй ти, disse nonno Joe, сказав дідусь Джо. Sono troppo emozionato, бо я надто схвильований. No, nonnino, ні, дідусю, devi riuscirci da solo. Ти маєш впоратися з цим сам. E va bene allora. Ну, гаразд. Ecco fatto. Ось готово. E con un colpo solo, і одним махом strappò l'involucro. Розірвав обгортку. Lo sguardo di entrambi, погляди обох, era inchiodato, були прикуті al contenuto della confezione, до вмісту пакунка. Una semplice, під обгорткою була проста, normalissima tavoletta di cioccolato alla nocciola, звичайна плитка горіхового шоколаду. Tutto lì, ось і все. D'improvviso, раптом, si resero conto entrambi, обидва зрозуміли, che l'intera faccenda aveva anche un lato comico. Як смішно все це може виглядати збоку. E scoppiarono quindi in una sonora risata. І почали голосно реготати. Cosa diavolo succede? Якого дідька тут відбувається? Хотіла б я знати. Esclamò nonna Giuseppina, вигукнула бабуся Джозефіна, svegliata di soprassalto, прокинувшись з переляку. Niente, niente, нічого, нічого, le disse nonno Joe, сказав їй дідусь Джо. Torna pure a dormire. Можеш повернутися і спати далі. Ну що ж, як ми бачимо, авантюрний вчинок дідуся Джо не допоміг їм знайти золотий квиток. А у наступній розповіді ми дізнаємося, які випробування чекають на сім'ю Чарлі. І називається вона «La famiglia comincia a soffrire la fame». Сім'я починає страждати від голоду. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Buona lettura, a presto!